Доброго всім дня, по можливості гарного настрою, не дивлячись ні на що. Я топлю грубку, вімкнула світло і вирішила собі настрій підняти, подивитися фотографії, передивитися. Лежать там багато дуже фотографій. І думаю, візьму я, буду топити грубу і буду дивитися фотографії. Згадаю трішки молодість, буває в мене таке, що хочеться передивитись фотографії, згадати молодість і настрій собі трішки підняти. Але ви знаєте, сьогодні якось замість того, щоб підняти собі настрій, трішки засмутилася. Подивилася фотографії, згадала молодість і так захотілося повернутися в ті часи, безтурботні такі, знаєте, про що ми тоді думали, як ходили в школу? Головне повчити уроки, допомогти батькам там по господарству, та й все. Та й думаю, як ми раніше жили без телефонів. Діти зараз тільки є вільна хвилинка, вони вже в телефонах, в комп'ютері. А ми ж були без телефонів. Ми якось собі знаходили інші заняття. Та й дивлюся фотографії, такі старі вже фотографії, різні. Тут є і деякі шкільні, і як в училищі навчалася, і такі вже коли фотографії, коли заміж вийшла, і Наташа, донька, була маленька. Багато дуже фотографій, але думаю, трішки вам деякі покажу, тому що там море тих фотографій, і то ж це ще ж не всі в мене, ще там Наташі є, але свої тільки дивилася, згадувала молодість, і попадають такі старі фотографії, знаєте, там і із таких часів ще давніших, і свекрухи моєї фотографії, мами моєї з батьком. Дивлюся та й думаю, як добре, що тоді були, роздруковували такі фотографії. Воно зараз, да, і на телефонах багато фотографій, і на комп'ютері, і флешки є, і все. Але це ж така техніка, що тут щось поламалося, щось там заблокувалося, згубилося і немає фотографій. А так все-таки на папері є на папері. Взяла та й згадуєш собі, і нічого, хіба що, не дай Бог, якийсь пожар, що згоріло, пожежа, що зможе згоріти. А так, то лежать собі і можна в будь-який момент сісти собі і подивитися.
Трішки вам покажу. Я вже деякі фотографії показувала колись у своїх відео. І весільні, і такі свої, яка я була в молодості. Ну, а це деякі покажу вам. Це шкільна фотографія висіла на дошці спортсмен. Була дошка така в школі, де спортсменів вішали фотографії. Ну, я не можу сказати, що я якась там сильно така була спортсменка, але в баскетбол гуляла, гарно грала. І так, якісь там види спорту в мене краще виходило, інших гірше. Але, ну, на дошці пошани було спортсменів. Була в мене чолка тоді. Завжди були довгі коси в мене. Так підрізала саме коротше, це по плечі. Чолка то була, то не відпускала, не було, але коротко ніколи не підстригалася. Це ось донька випуск після 9 класу. То тут, бачите, я ходила у парикмахерську і таку зачіску собі зробила. Не знаю, чи вам видно, бо така якась темна фотографія. Тоді плаття, бачите, яке у доньки. Тоді чогось той рік, як моя донька випускалась після 9 класу, було модно пишні плаття такі. І вона пішла в магазин, десь там йшла із школи з дівчатами, зайшли в універсамі, там був відділ такі весільні плаття, випускні. І вона побачила це плаття і прийшла додому: "Мама, я хочу це плаття". Ну, а я подивилася, воно було таке, наче весільне. І не було це на плечах, це я вже сама тут шила її на плечах, щоб прикрити плечі, бо були відкриті плечі, а вона худенька така. То я сама вже придумувала, тут пошила на плечі їй такі, не знаю, бретельки, шлейки, чи як у нас казали, шлейки. Ну, воно не шлейки, воно таке широкі такі я зробила. Тут її закрила плечі. І оце квіточки червоні, це також ми, сама я вже по тому платтю наклеювала ці квіточки, наклеювала чи пришивала, я вже й не пам'ятаю ці квіточки. І не пам'ятаю, мабуть, у тому відділі ми купляли ці квіточки. Я не пам'ятаю, щоб ми самі їх робили. Тут є й великі, й менші. І так робила його, щоб воно не виглядало як весільне, а більш до випускного було. Це таке Платячко. А ось був тут ось був випуск після училища в неї, то це вже ось таке було в неї. Коротеньке плаття, довге було після 9 класу, а це було коротеньке. Це вона сама собі на принтері таку вже зробила фотографію. Тут з такими різними. Можна було на принтері зробити таку, якби прикрасити ще квітами і все. Так, що тут у мене? Це ось також темненька фотографія. Це ось я тут з племінницею Юлею, сестри Наташі донька. Вона в нас частенько гостювала, забирали до себе її. І це на Івана Купала сплела я їй вінка, і ми збиралися йти на Івана Купала. Там у центрі були ж у нас такі якісь мероприємства до Івана Купала. Така маленька, вже 23 роки, за кордоном зараз. Скучаємо. Це ось я, це, мабуть, я в 10 класі їздила фотографуватися в Лисянку. Ну, а 17 років, молодість. А це вже, мабуть, як в училищі навчалась, то фотографувалась. Також чолка була. Це також з Юлією. Це, мабуть, така сама. А, да, така сама. А це Наташа, ось моя маленька. Вона така ульотна в мене була. Ох і шустра була дівчинка в мене. Ой, скрізь співала, встигала скрізь провірити все і ще щось зробити таке. Це ось фотографія стара. Мій чоловік оце, мабуть, у перший клас як ішов. Це я ось порвалася трішки. Це також у школі, не знаю, який це клас, може, теж 10-й, може, 9-й, з подружкою, з Галею. Жила вона в Харкові, а виїхала начебто в Росію, вже в Росії живе. Давно не бачилися. Таке життя. Це ось свекруха моя, дуже красива така, десь їздила, мабуть, вона в санаторій.
А можливо, десь на якихось курсах, не знаю, десь такі в якомусь місці. Тут щось і написано. Ну, без окулярів не бачу. Може, зараз гляну, що тут написано. 67-й рік, да, курорт Моршин. Це вона в Моршині підліковувалася. Це ось, мабуть, армійська фотографія якась чоловіка, мабуть. Да. А це ось мій батько, дуже стара фотографія. Тут їй написано щось іззаду, ну, вже тут не дуже можна зрозуміти, що написано. З армії пересилав родичам. Тут уже тільки Каті, Галі, Любі, це сестрам написано ззаду. Він уже в армії служив, як був одружений з моєю мамою, то це, мабуть, він присилав всім тут разом таку фотокарточку. Тут у мене є десь ось збільшена така велика, також армійська. Як добре, що є такі фотографії і є така пам'ять. Самому подивитися, дітям показати, внукам показати, прадіда, прабабусю. Це ось мама моя. Це розлили краску, давали на пам'ятник, робили та давали фотографію, а вони розпечатували щось там і фарбою обризкали, спортили трішки. Ну, а взагалі-то це робилися, ці фотографії є у нас у сестри, у Каті величезні портрети під склом такі, це з них перефотографовувалося великі два портрети. Це ось теж Наташа наша мала шустрячка. Це ось ми з чоловіком із Наташою. Я після родів, як родила, то дуже поправилася. І вагітна поправилася, і після родів ще довгенько була повненька така. Це з свекрухою і з Наташою маленькою.
Це теж моя доця. Це ми з нею. А це з чоловіком. Це, мабуть, було якесь, не знаю, мабуть, день народження, чи рік Наташі було, чи що. Що тут у нас якесь було застілля. Я така була пухкенька тоді. Не знаю, скільки я важила, ну. А це ось я була маленька. Це я, а це Наташа. Не це Наташа, ось Наташа. А це в нас була така лялька красива. Наташа на 2 роки від мене менша. Це мені, мабуть, тут було або 3, а її рік, або мені 4, а її 2. Мабуть, 3, її рік тут, малесенька вона ж. Ще до року, мабуть, навіть. Така. Це одна з дитинства, оце одна фотографія така збереглася, де ми з Наташою. Це ось такі фотографії з училища. В Яремчу їздили відпочивати. Це з заводу, вже як працювала на заводі, то їздила на екскурсію поїздом екскурсійним Псков, Новгород, Ленінград. Тоді давали такі путівки і, ну, в основному молодь із заводу. Це ми, скільки нас було з заводу, шестеро там. А от потім там ще з усієї Таращі, з кожної організації було кілька, ну, якась кількість людей. Це ми їздили на екскурсію. Це ось стара якась фотографія, такі, бачите, якийсь хор чи ансамбль, дівчата чи жінки в вінках, вишитих сорочках. Не підписано тут. Це десь із фотографії, мабуть, свекрухи моєї. Це ось свекруха, також видно ж на санаторії. Така в неї зачіска красива завжди була. Одягалась вона красиво, гарна жінка була. Це ось ще Наташа маленька. Це її рік тут. Це весільна наша фотографія. Я колись показувала вже, то так показую вам деякі.
Старша дружка була моя подружка, однокласниця, на одній вулиці ми жили. Разом з дитинства, з маленьких гралися разом, разом в одному класі навчалися. Потім я виходила заміж, взяла її старшою дружкою, і як родилася Наташа, донька, то взяла її хрещеною, кумою. Так що живе вона в Києві. Це ось 10 клас. Останній дзвоник, і ми оце фотографувалися. В 10 класі у нас тільки було три хлопці, а решта хлопців пішли після 8 класу. Десь поступили. Це ось стара така фотографія, це в селі, там в Отелівці. На вулиці люди виходили корів забирати, ну і сфотографували їх. А сфотографували, це вже кольорова фотографія, приїжджав дядько, мій мамин рідний брат, і тут дядько Володь, ще мамин ще один рідний брат, приїжджали вони з Москви, вони жили в Москві. І, видно ж, фотографували всіх. І на цій фотографії вже нікого, з цієї ще людей цих, нікого вже немає живого. Тут мама моя оце. А то всі з вулиці, тут дядько з дядиною. Їх немає, а фотографії є, і все-таки можна подивитися, згадати. Ось також тут дядина, мама, тітка, та, що з Москви приїхала. І Женя, син Наташі, сестри. Із Яною, мабуть, маленька. Це ось чоловік мій, служив в армії. Це ось мій брат Адам. Старший від мене на 6 років, він навчався в Криворіжському авіатехнічному училищі цивільної авіації. Такий у мене брат був. Зараз уже йому 62, виглядає по-іншому. Це також чоловіка військова якась з армії фотографія.
Це ось діти Наташа, Женя, Наташі сестри, і Женя мого брата Адама. Правда, Жені, брата Адама, вже немає живого. Помер трагічно, він загинув. Так що колись розповідала, так як розповідала про віщий сон, то розповідала про нього, як він привів у сні моїй доньці Наташі хлопчика голубоокого. Це він маленький такий був. Ну, як маленький, років 12, мабуть, йому тут. Це свекруха. Також десь, видно, в санаторії чи десь, може, не знаю, може, так десь відпочивали. І це ось. Це ось мій чоловік малий десь, не знаю, це з вулиці діти зібралися, хтось їх фотографував. Не знаю, чи цікаво вам це. Ну, вирішила сьогодні таке відео зняти, показати фотографії. Сама дивилася, думаю, і вам трішки покажу. Це свекруха, не знаю, чи з моїм чоловіком, чи з Танією, з сестрою його. Це ось також чоловік. Це батько мого чоловіка. Правда, він недовго прожив з свекрухою. Розійшлися вони, і де він, ніхто зараз не знає, чи він ще живий, чи ні. Це також Яремче ось. Такі, це ще ось альбом з училища, також колись показувала. Наташа добралась до нього, то помалювала тут, то я почала, повитирала витирачки, то трішки постирала там. То. Та й що я вам скажу? Дивишся на себе, яка я була в молодості, і думаю собі. От якби не було дзеркал і ми не бачили себе в дзеркало, то по відчуттях, ну, не можу сказати, що в даний момент це 20 років, але тому що тіло, воно дає про себе знати ці, знаєте, вже хвороби якісь, то рука, то нога, то ще щось, то голова, то ще щось болить, то вже воно не можна себе відчувати, навіть якщо тебе себе в зеркало і не бачиш, то все рівно не відчуваєш себе на 20. Але на 30-35 ще можна, так, якби не дивитися в дзеркало.
Того що, ну, якось воно, не знаю, може, це в мене так, таке відчуття, не віриться, що вже скоро 60 років. Так хочеться інколи повернутися в дитинство, в юність. Був веселий і безтурботний час. Але, на жаль, не повернемося ми вже туди. І я вам скажу, думала, підніму собі настрій, я вже говорила. Подивилася фотографії. З однієї сторони, наче й підняла, а з іншої сторони і не так засмутилася трішки. Ну, сумно, що вже багато прожито, пройдено. Але нічого. Таке наше життя, що ми можемо змінити? Час іде, роки летять. Так що таке. Не знаю, цікаво вам було чи не цікаво дивитися це відео, але вирішила сьогодні зняти таке, на таку тему поговорити, згадати молодість і взагалі так про фотографії. Як добре я стала дивитися і думаю, як добре все-таки, що багато моментів. У мене тут купа тих фотографій, але вони вам, думаю, не потрібні. Там Наташа в школі, і в коледжі, і, ну, таке, знаєте, був свій фотоапарат, фотографували, потім не розпечатували самі, плівку здавали, щоб розпечатали, роздрукували нам ці фотографії. То багато є різних фотографій, і можна подивитися і багато чого згадати. Зараз все простіше. Кляц-кляц на телефон, та й є фотографія. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.